Е, Отож, вітаю вас з перемогою. Ну, наскільки ви очікували, що саме такою буде сьогодні гра? Чи думали, що команда Комфорт-Сервіс вчинить вам, ну, до певної міри опір?
Так, ми розуміли, що будемо грати проти хорошої команди, які є досвідчені, кваліфіковані гравці, є декілька кваліфікованих, ну, футболістів, але вони виходять, будуть нав'язувати боротьбу і грати якби свою, свою силу, а сила в них дійсно є.
Е, Дев'ять очок ви набрали в п'яти матчах. Як, чи задоволені ви таким результатом? Взагалі якісь підсумки першого кола такі можете зробити?
Та зараз ніяких підсумків не варто робити. Да, пройдено половину дистанції регулярного чемпіонату. Проте ще п'ять матчів попереду, і ситуація може помінятися в, ну, якби, в кардинальну протилежну сторону. Да, вимовились якісь, кого там квартет лідерів, ну, якби четвірка, але кожній команді, ну, складно якби здаються ці перемоги, якщо дивитися, там рахунки всі майже рівні, і хто вже буде почувати на лаврах, може дати осічку. Тим більше команди Комфорт-Сервіс і Хімік Танчик, вони можуть, ну, спокійно зараз здобути свої перемоги, тому що, в принципі, кожна ігра з, ну, зі всіма суперниками в них якби рівна, просто десь нереалізація моментів, десь доля везіння, можливо, не.
Добре, дякую. Все, успіхів.